Павло Макодрай живе на сьомому поверсі одного з будинків, пошкоджених вибуховою хвилею під час ракетного удару по Тернополю.
То є наша квартира, ми тут проживаємо. Півроку тому ми сюди переїхали, заселилися фактично, ще повністю не обжилися, але, але обживаємося зараз по-новому. Це наша спальня. Всю ніч ми якраз саме тут і спали. Ця стіна, вона перша і відчула удар, хвилю. Дружина спала під вікном, я спав з цього краю, дитина спала посередині. Вікна посипалися. Велика була, велике щастя було, що тюлі були на вікнах, і вони дуже багато на себе взяли скла.
Зараз тимчасово проживають у батьків, каже чоловік. Щоб якомога швидше повернутися додому, взялися самотужки відновлювати власне помешкання.
Бачите, вікна вже поставили. Хлопці, майстри приходять, от вже потрошки відкоси роблять, стіни підлатують. Тут на лоджії все було вирвано. Оце низ, бачите, підмуровка, вона також була пошкоджена, мусили переробляти. Стеля у нас натяжна тут також пошкоджена, треба її замінювати. Плюс стіни від удару від вікна також отримали певні пошкодження, які вже помаленьку-помаленьку хлопці відновлюють.
Усі роботи в квартирі проводять власним коштом, каже Павло, але сподіваються на компенсацію.
Я не знаю, чому так, але я знаю, що в нашому будинку ходили комісія, ходили до когось, до деяких наших сусідів приходили, до нас особисто дзвонили, що ми прийшли. Я був в міській раді, то я на словах їм переказав і скинув фотографії на їхню пошту. Тепер чекаємо, надіємося, що, можливо, щось відновиться. Ну, ми чекаємо, що, можливо, нам щось компенсують, але ми робимо роботу самі, тому що будемо чекати, може, і дуже довго прийдеться чекати.
Пошкоджено двісті сімдесят квартир, тому обстежити їх водночас немає можливості, каже начальник управління надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради Андрій Поліщук.
Враховуючи дану ситуацію, що е, пошкодження в квартирах е, є різні, десь е, одне вікно, десь два вікна, е, інші є, в інших квартирах є пошкодження, наприклад, е, лоджій, балконів, вікон, перестінок. Відповідно, збільшується час роботи комісії в кожному окремому помешканні. Всі квартири, які зареєстровані, і нас надійшло повідомлення про їхні пошкодження, і комісія має, вони всі квартири будуть обстежені.
На даний час обстежили понад півтори сотні пошкоджених квартир у двадцять одному будинку, розповідає Андрій Поліщук. Після того, як закінчать обстеження усіх помешкань, власникам почнуть виплачувати одноразову компенсацію від п'яти до двадцяти тисяч гривень, залежно від ступеня руйнувань. Відновлення квартири та пошкодженого майна за попередніми підрахунками обійдеться їм приблизно у вісімдесят тисяч гривень, каже Павло Макодрай.
Але це, це треба матеріал купити для стіни.
Це треба майстрам заплатити, це треба так само, ну по вікнах я вже знаю приблизно, так само стелі, так само е, ті гардини, воно все, так само там е, ручку у нас зламало у дверях, так само е, двері пошкоджені міжкімнатні, пошкоджені були вхідні двері, е, і воно все докупки, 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 частково пошкоджені е, фасади от на цьому, їх треба відновлювати. І, і загальної суми я не можу сказати, але я думаю, що приблизно це буде тисяч сімдесят-вісімдесят десь, десь набіжить.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.